Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про відпочинок на природі. Хто з вас любить гуляти в лісі чи в парку? Підніміть ручки. А тепер уявіть, що ми з вами вирушили на пікнік. Що ми візьмемо з собою? Давайте подумаємо разом. На вулиці світить сонечко, і щоб наша голівка не боліла, обов'язково потрібно одягнути панамку або кепку. Ось так. Щоб не відчувати спрагу, завжди тримайте біля себе пляшечку води. Пити водичку дуже корисно. На прогулянку краще одягати штани, а не шортики. Так ми захистимо ніжки від укусів комах та подряпин. Подивіться, які гарні червоні ягідки ростуть на кущику. Але чи знаємо ми, що це? Ні. Або подивіться, який симпатичний грибочок. Ніколи, дітки, не можна брати до рота незнайомі ягоди чи гриби. Вони можуть бути отруйними. Їсти можна тільки те, що дали вам мама або тато, бабуся або дідусь. На природі, малята, важливо завжди тримати поруч з дорослими. Не можна відходити далеко, бігти до незнайомих людей чи ховатись. Якщо ви загубилися, то залишайтесь на місці і голосно кличте маму або іншого дорослого. Давайте зараз пограємо в гру та перевіримо, чи гарно ви запам'ятали правила. Розгляньте картинку. Чи вірно вчиняють діти? Подивіться. Діти одягнули капелюшки або кепки від сонця. Це вірно? Так, звісно, це вірно. Молодці. А зараз подивіться, що робить хлопчик. Він намагається скуштувати отруйний грибочок. Подивіться. Чи це можна робити, дітки? Чи правильно робить хлопчик? Ні, звісно, ні. Так робити не можна. А зараз подивіться, що роблять дітки. Вони загубилися у лісі і гукають на допомогу. Чи можна так робити? Так, звісно, якщо ми заблукали, нам потрібно покликати дорослих на допомогу.
Чудово, малята! Ми сьогодні дізналися багато нового і дуже важливого. Запам'ятайте головні правила. На прогулянку треба йти завжди з дорослими. Не можна відходити далеко від мами або тата. Щоб сонечко нам не нашкодило, потрібно одягати головний убір, кепку або панамку. Не потрібно їсти нічого без дозволу дорослих на природі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!